Прийшов Ісус у гостину до митаря, Він його теж сам запросив. Ну, знаєте, кожен <clears throat> хотів похвалитися, що в нього в хаті був поважний чоловік. У нас час так само таких людей є багато. Я обідав із міністром оборони, у мене в хаті був міністр фінансів, а у мене в хаті був мер міста, а до мене президент приїжджав. І це, знаєте, поважно, щоб показати якусь свою важність, свою цінність. Людина того прагне, і я не кажу, що то є погано. То є дуже добре, що ми цінимо людей. За що, то друге питання, але все рівно це є добре, коли ми віддаємо людям якусь шану. І тому Христос іде в гостину до цього чоловіка, Він його оцінив, Він розуміє, що то є дуже поважна величина, і приймає його в хаті. І приходить ця жінка-грішниця, от представте собі цю ситуацію. Жінка-грішниця. Якщо всі знали, що вона грішниця, то я не думаю, що вона була злодійкою, так? Бо злодія не всі знають. Злодія знають менше більше ті, в кого він щось украв, а тим більше, коли його зловили. Бо як не зловили, то й того не знають. Я не думаю, що вона була якась особлива корупціонерка або ще чимось. Я підозріваю, що вона була такою жінкою легкої поведінки, щось в наш час таке, як повія або ще щось таке, прилюдно грішила. І всі знали, що вона така. Але коли вона прийшла у дім цього фарисея, я думаю, як її там на воротах пустили, там же ж теж люди стояли. І вона прийшла туди дуже легко, тому що вона не раз до туди вже приходила в той дім. І ті, що стояли на воротах, її знали, тому і пропустили. І приходить вона і кликає коло Ісуса Христа, а вони ж не сиділи на кріслах, табуретках, так як ми привикли, так? Вони так якби сідали на землю, так? І вона ззаді підійшла, і ноги Ісусові плаче, сльози капають на ноги, вона обтирає волосся.
Поливає миром. Ну, всі дивилися на все це і досить дуже добре розуміли, що, ну, найперше, як говорить Ісус, що ти оливи не помазав мені голови, це в них особливий знак пошани для того, хто прийшов, а вона миро йому виливає на ноги і мастить. Миро — це, по-перше, і олива була не дуже дешева, а миро — це було дуже дороге, що собі могли дозволити, ну, як мінімум, не всі люди. Ну, так як в наш час, наприклад, є якісь дорогі парфюми, якісь там Шанель чи хтось там, я не дуже там розуміюся. Ну, є дорогі такі всякі, так, парфюми, <clears throat> які не кожен собі дозволить. Хто купить там парфюм там за 2000, за 3 чи за 5? <clears throat> А це можуть собі дозволити тільки люди відповідного достатку. І так із цього ми робимо висновок, що вона, якою роботою вона займалася. Ну, як мінімум, повія. І, в принципі, її манера приходити там, когось там гладити, поливати і так далі, якось виявлялася навіть на Ісуса Христа. І ті, що сидять навколо, кажуть: якби він знав, хто та, що до нього торкається. Знаєте, яке отут є фарисейство, яка тут є дволикість? Певна частина тих, які там сиділи, знали її особисто. І вона їх торкалася. І вони набираються відваги сказати: якби він знав, хто вона, що його торкається, він би засудив її, чи що там, не знаю, вигнав би. Христос нам показує іменно оцю двоякість, бачите, коли ми засуджуємо когось за те, що вчора робив сам. Засуджуємо когось за брехню, вчора брехав. Засуджуємо сьогодні когось за сквернослов'я, а сам сквернословиш. Засуджуєш когось за злодійство, а вчора крав. Ми засуджуємо сьогодні тих і за те, що вчора робили самі.
Вчора, будучи грішником, сьогодні себе подаєш суддею. І каже Господь: слухай, я прийшов до хати, ти не дав мені поцілунка, як вітаються, як вітають достойних гостей. А ця, каже, ноги мені не перестає цілувати. Ти не помазав мені оливою чоло, на голову не налив мені оливи, а вона миром ноги мені обтирає. Бо тому що він прикликав Ісуса лише заради того, що ця фігура велика. Щоб потім похвалятися, в мене ото Ісус, знаєте, із Назарету, він був у мене в хаті. Щоб хвалитися тим, а не щоб виявити пошану до Ісуса. Ось і ми часто, знаєте, подаємо себе такими вумними, такі, ми всі знаємо, ми всім можемо зробити зауваження, ми розкажемо, хто живе недобре, хто поступає неправильно, хто робить недобре. Ми всіх можемо осудити. Іменно через те, що ми не вміємо любити. І сказав Господь, сказав, що прощається більше тому, хто більше любить. Він каже: слухайся, мене я тебе спитаю одну річ. Було два боржники, а той винен був 50 динарів, а той 500. А так як обидва не мали звідки віддати, позикодавець прощає одному і другому. Хто більше щасливий? Той, кому більше прощено. І так само каже Господь, що розмір вашого прощення залежить від розміру вашої любові. А якщо ти осуджуєш свого ближнього, любов твоя на малому рівні. А якщо ти проклинаєш, а якщо ти говориш погані слова, ти ж не собі кажеш, ти комусь скажеш. І ці речі показують, що ти нікого не любиш. А значить, тобі не буде прощено. Бо ти не вмієш любити. Христос показує свою любов. Любов до грішників. Щоб ми розуміли, що любов – це єдиний крок і спосіб отримати прощення. Якщо ти не вмієш любити ближнього, тебе всі дратують, задумайся над собою. Задумайся над своїм станом своєї душі. Що тобі треба змінити, щоб ти перемінився, щоб ти почав любити.
Щоб ти навчився любити себе, не жаліти, не вивищувати, а любити. Бути готовий на жертву заради себе. А потім, коли навчишся любити себе, будеш ту любов віддавати своєму ближньому, щоб ближні відчули, що ти їх любиш. І іменно рівень твоєї любові буде рівень, наскільки Господь Бог простить тобі. Так говорить Господь. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!